Дай Боже всім щастя, здоров'я. Потрохи починаю готувати теплицю до засаджування розсадою. Вірніше, першу підготовку тепличка вже пройшла, тому що ми дезінфікували її розчином марганцівки. Тоді я просіяла грядочки гірчицею. От. Е, гірчиця дуже гарно зійшла, все як має бути. Для чого гірчиця? Для того, щоб оздоровити ґрунт, тому що вона гарно насичує е, ґрунт азотом, а ще вона нищить шкідників ґрунтових, вона їх проганяє. А ще гірчиця глушить бур'яни, тому що вона сходить як килимок. От, гірчиця дуже гарно зійшла, Славік її скосив. Я пролила е, грядочки от разом з оцією скошеною гірчицею фітоспорином і тепер грядки перекопую. Після гірчиці земля настільки розпушена, вона така, ну, її дуже легко перекопувати. От. Грядка не забита, земля не затовчена. Так, все, грядочку перекопала. Одразу граблями я не розрівнюю землю, тому що е, зараз ще буду ці труби опускати, буду тут топтатися, ще буду зразу висаджувати розсаду, також е, затоптувати. Е, висаджу розсаду і вже після цього, як то кажуть, коли рослинки будуть в теплиці, то кожен день або через день сюди ми вже ходимо, заглядаємо з грабельками, розбиваємо, розпушуємо. У мене де-не-де навіть ще от під самою плівкою гірчиця лишилася, бачите, ну, щоб я її не перекопувала сильно так глибоко біля плівки, щоб просто не посікти плівку. Так, добре, зараз опускаю оці труби для поливу.
Так, поприносила з великої теплиці зі столів ящики з розсадою. О, гляньте, які в мене помідори. Ну, я би сказала, що вони не дуже виснажені, оці рослини, тому що, ну, рослинки гарні, нема що тут нарікати, тому що е, я їх переселила з маленьких стаканів, дивіться, в які відра, бачите, літрові відеречка. Е, коренева система мала місце, куди розростатися, і рослинки гарні, рослинки гарні, високі, стебло, товстеньке, все висаджуємо. Дай Боже щастя і благослови Господи. Акуратно, обережно розминаю відеречко. Ось подивіться, бачите, яка коренева система гарна, все добре. Нижній листочок один, другий. О, подивіться, як глибоко він пішов. І третій ще можна. Тепер добре заливаю водою.
Десь до півтори літри води виливаю сюди. Загортаю землею. Подивіться, на яку висоту я просипала стебло. Всі оці рослинні рештки, які отут є після перекопування, все-все в ямку, воно все буде перепрівати. Листочки кидаю в землю. Листочки здорові, вони також будуть перепрівати і будуть доброю поживою для рослини. Сюди в ямку при висаджуванні розсади я нічого не даю, тому що тут йде азотна підживка за рахунок того, що буде перепрівати гірчиця. Гірчиця гарно збагачує ґрунт азотом. Якщо висаджую помідори на грядочку, які попередньо не були просіяні сидератами, тобто рослинами, які збагачують землю азотом, то тоді, після того, як висадила розсаду, чекаю, що вона гарно приживеться, приблизно п'ятий, шостий день, це видно по тому, як міняється колір рослинок і як отут з'являються новенькі листочки. Тоді роблю підживку розчином курячого посліду. І так само фітоспорин. Можна проливати ямку зараз фітоспорином, куди висаджуємо помідори. А я вчора перед тим, як перекопувати грядочку, добре все пролила фітоспорином для знезараження. До речі, хочу вам показати, як відрізняється розсада одних і тих самих рослин, посіяна в один той самий день, але та розсада, яка була пересаджена в більші відеречка, і ось розсада, ті самі сорти, ті самі рослини, те саме насіння. І ось оця рослина, порівняйте, все те саме, тільки ці я залишила в тих стаканчиках, які висівала, в невеликих, невисоких стаканчиках. А оці рослини я пересадила у відеречка. Подивіться, яка велика різниця. Бачите? Зараз ось так покажу, так буде краще видно. От. О, от тепер набагато краще видно. Подивіться, бачите? Відеречко і стаканчик. Стаканчик двісті мілілітрів і відеречко на одну літру. Подивіться, яка різниця. Для такої маленької розсади я вже ямки лопатою не копаю. Маю ось таку палку. Бачите, вона тут ручка, звичайна ручка від лопати, від держака любого. І палка як заточена донизу, як олівець.
Подивіться, як нею зручно робити ямки. От як вона глибоко заходить. Якщо в землю, якщо земля розпушена, перекопана, от подивіться, от на таку висоту. Ну, звичайно, тут самий кінчик вже не враховується, бо він тоненький, але все одно. От. Такі рослини я води наливаю менше. Ну, приблизно сімсот мілілітрів, літр води. Так, добре, помідорки в мене вже тут посаджені. І другу грядочку я буду засаджувати різними культурами. Тут е, зразу біля дверей, ну тут нема дверей, отак при вході маю на увазі в теплицю, два кущі баклажанів і далі огірочки в другому ряді. А в першому ряді наразі нічого не буде. Під баклажани в ямки посипаю трошечки попелу. Деревний попіл небагато. Так приблизно половину столової ложки в одну ямку. Ось, так припудрюю, і так само в другу. От, і розкришую яєчну шкаралупку. Деревний попіл – це калій, а яєчна шкаралупа – це кальцій. Так, розминаю горшечок. Ну, це не горшечок, це така пляшка обрізана. О! Ну тут таки вже трошечки треба корінню допомогти. Ось так, чуть-чуть вискубую. От. І тепер сюди. Так, і оце листя також. О, так буде добре. О, гляньте, яка краса. Ось так.
Добре. Тепер огірочки. До огірочків також роблю таку підживку. Спочатку просипаю попелом ямку, а тоді ще розкришую туди яєчну шкаралупку. У мене в кожному горшечку росте по дві рослинки, я їх так і висаджую на грядочку. О, тут газета. Забираю її. От, і так от і висаджую. Так, помідорчики, огірочки я посадила, пару баклажанів посадила. Добре. Шановні мої глядачі, починаємо сезон висаджування розсади. Отак як ми з вами починали посівну, кінець березня, початок квітня, так само тепер починаємо сезон висаджування розсади. Не знаю, як ви, але я за один день висадити всю розсаду не можу. І навіть, правду кажучи, я так ніколи не роблю. Висаджую потрохи, поступово. Спочатку грядочку в одній теплиці, тоді кілька рослин висаджую на відкриту грядку, тоді в іншій теплиці. І так протягом тижня стараюся висадити всю розсаду.
Так, добре? Пишіть, як ваші справи, як ваша розсада, з якого ви регіону, що вже посадили, що росте. Пишіть. Щиро дякую вам за всі добрі побажання, які ви пишете, за ваші добрі коментарі. Щиро бажаю вам мирного неба, спокою, легкої праці і хай все у вас, хай все у нас з вами буде добре.